У 50-х-60-х роках місто почало потужно рухатися на південь. З'явилося Запорізьке шосе та почав формуватися житловий масив тополя. Утворилися три мікрорайони. У 1978 році на тополі проживало близько 20 тисяч людей. На початку 80-х – 52 тисячі. З'явилося ще одне місто у місті як сусідня перемога, навіть трохи більше. Керівництво міста та районів доводилося постійно приділяти увагу питанням обслуговування мешканців в тополі, адже проблем тут було багато. Основна причина нерівномірність забудови. Нове житло вводилося в експлуатацію швидше, ніж об'єкти соціально-побутового призначення. Не вистачало дитячих садків, шкіл, чимало нарікань викликала організація торгівлі. Втім, це були досить типові проблеми для більшості житлових масивів. У 1997 році тополя пережила велику трагедію. Через сув ґрунту під землю пішли багатоповерхівки, школа та частково дитячий сад. Ток, навіть тепер, через 40 років спочатку забудови, цей житловий масив, зокрема Тополя – одне з найпроблемніших місць Шевченківського району. Питань тут вистачає, про що відкрито говорять мешканці району. І перше, що їх турбує, велика вирогідність повторення суву. Адже цього року на масиві збираються збудувати нову багатоповерхівку, що на думку мешканців ставить під загрозу сусідні будинки, а з ними і життя людей. У нас велика проблема зі строїтельством 10 етажного дома с подземным паркингом. Вот, и мы сюда выходили, конечно, собирались и 22-й дом, и 27-й, 26-й, и 23-й, парши на 6. Почему? Потому что срезали зеленые деревья, которые могли стоять еще лет 10. у нас балконы сходятся, дом у нас трещит. Тополь вообще проблемный район. Тем более, что у нас же дома не на сваях, а на глиняных подушках. Вот, и мы поэтому очень боимся, что наш дом поплывет, и поплывут за ним 22-й и тополиная. Поэтому строительству. Мы написали очень много писем и в горисполком, в архитектуру, в благоустрии, в райсполком, в экологию. То есть везде, где могли, писали. Но пока ничего положительного сказать не можем. Вы сами можете увидеть, здесь отвоевали как бы участок, под строительство дома не отдали. Ну одразу возникла стихійна свалка. Тобто, те ж же самые Жековські работники, які сюди почали стаскувати мусор. То есть, как бы на пустому місці, образуются очередные проблеми. Тож небезпечний ґрунт не єдина проблема другої тополі. Нещодавно тут ремонтували дороги. Втім, мешканці житлового масиву не вдоволені результатом. Питань остається очень много дорожникам. То есть где-то местами просідання після них асфальта, где-то не доделали, где-то бордюри. То сказать, что шикарно выполняется работа, мы тоже не можем. Все их зимний колхоз работы, можно пройтись по тополю посмотреть, все трубы, что они залаживали, грунт осел, все висит в воздухе. Вот тут вот 53-я школа, рядышком, там просто гараж висит на двух боковых стойках. Вот сейчас, кстати, после дорожных работ во многих дворах разрушены те же самые спортивные площадки, детские площадки. Міста для відпочинку, тобто, як то є, якби какую-то технологічну рекультивацію у них не заложено. Тобто, окрім дорог, треба ще делать отмостки вокруг домов. То тобто, вода та ж сама, вона не буде по водоотводячим моментам этим уходить в лівні канали, які предусмотрені час новим строительством дорог. Все это будет уходить в наші підвали, під наші дома восени тут змінювали труби. Після комунальників у дворах житлового масиву, Тополя-2 наче наше пронісся буревій. раніше тут була розвита інфраструктура. была детская площадка, место для отдыха в виде лавочек, тротуары. Но, к великому сожалению, вот то, что вы сейчас видите, так оно остается. Подрядчик не будет восстанавливать зеленую зону, деревья, площадку. Хотелось бы, чтобы осталась у нас не пустыня после того, как Гліну винімали і все це на грунт ушло. Після неї вже нічого во дворах не росте, навіть трава не росте. Щоб завезли якийсь почвообразний ґрунт, засіяли той же самой травки, посадили кустики, нові дерева. Жахливу картину доповнюють труби теплотраси, які вже віджили своє і лише прикрашають житловий масив. Це вже третє відключення. На моей памяти это самая длительная, около 7 лет. То есть даже когда проводились изоляция по теплосети, по теплу труб наружных, э, эти трубы вообще не трогали, потому как нам объяснили в мягкой толерантной форме, что это уже как бы трубы, на которые они даже не будут влаживать ни одной копейки. То есть, если запустить сейчас горячую воду, это как бы будет катастрофа для нас, для всех. Трубы горячей воды, они все стоят ободранные, страшные, потому что в свое время, это лет точно 7 назад, были разморожены. Зимой Виключали, включали і все це розморозилось. Тепер гарячої води вже не буде. Я вважаю, їх треба просто либо вбрати взагалі, либо заізолірувати, щоб вони не були такими страшними. На другій тополі знаходяться декілька дитячих навчальних закладів. На тільки оновлених дорогах вкрай не вистачає штучної нерівності, що зветься в народі лежачим поліцейським. У нас по потополі знаходяться дві школи, 53, 78, санаторій. Детский комбинат, то есть садик ни одного лежащего полицейского. Во дворах точно так же отсутствует, то есть нет никакого ограничения скорости. С появлением новых дорог местная молодежь устраивает гонки. Внутрі дворової, то тобто, діти ризикують потрапити під колеса їх автомобілів. До речі, дітей на тополі багато. А ось місць для прогулянок замало. Втім, районна влада намагається підтримувати чистоту та порядок, хоча б на єдиному великому дитячому майданчику. Тополі 2 По райони району, і іноді той получається навіть і порядок. Лак, конечно, нам багато не вистачає, Я так розумію. що Возможностей не так много у районной власти, но они стараются помогать нам. Недавно они на детской площадке, которая находится у меня за спиной, проводили субботник. Я так понимаю, что первый, но не последний, наводился порядок, так как площадка собой представляла свалку, мусорник. Порядок був наведен, ну я думаю, що з часом приведуть її в порядок. Ще одна велика проблема житлового масиву незаконні пункти прийому металобрухту, куди з радістю приймають троси та кабелі, вкрадені з багатоповерхівок. Міліція е, незаконних. Міліція особо не реагує. Тобто у нас розворовують на районі в дуже великих кількостях ліфти. Якщо в минулому році у нас 136 ліфтів розібрали, в цьому році вже з початку року 36 ліфтів, а 46 розібрали. То есть это как бы способствует те же самые игровые эти автоматы. Прийомні пункти все как бы остається проблемою, яку власть не хоче как бы решать. На жаль, в останні роки мешканці житлового масиву Тополя 2 вкрай рідко бувають почутими міською владою, яка обіцяла бути відкритою. Перед виборами я ходила на всі зібрання, присутствувала везде, і потім на семінарі, коли нас збирали в горі нам Борис Альбертович обіцяв, що його двір для председателей ОСББ і ЖСК буде открита. В данный момент очень сложно попасть. Есть маленькие магазинчики, да, в которые ходят пенсионеры в основном а в этих магазинах цены ниже, чем в супермаркетах, чем на рынке. То есть были довольны эти продавцы, люди имели работу, да э, не было нареканий на качество продукции, качество обслуживания. Да. Э, вот мы облагораживаем э, город, да, поэтому эти магазинчики нам мешают. Просто хочется... Как-то щоб власть шла нам ну какой-то диалог устраивала з людьми, а не просто там появлялась по телевізору, як говоряча голова, обіцяннями, якими то попустительствами, і все это продолжалось безобразие з года в год. І хоча грошей у районній раді залишилося небагато, адже зараз практично все фінансування здійснюється Дніпропетровською міською радою, керівництво Шевченківського району знаходить можливості допомогти мешканцям тополі. Благодаря тому, що всі такі ресевіт участвують. скажем так, вывозе стихийных свалок, они все равно регулярно возникают, потому что наши люди не совсем культурные, а так как работает, работают наши коммунальщики, в частности коммунхоз, который отказывается вывозить, несмотря на все договора, то приходится району подтягивать свои силы и периодически вывозить. Вот недавно она была вывезена и буквально через некоторое время, вот вы можете увидеть, что появляется вновь. вдалеке находится шестой дом, у которого очень много проблем, так как он является малосемейным, а это проблемные дома нашего города. Все-таки, все когда у них не хватает сил бороться с нашими коммунальщиками, очень часто обращались к председателю райсовета Атаманенко Артему и, слава богу, непосредственно получали помощь. А вот, будем надеяться, що наш наши районные коммунальные служби, аварийные служби, жилсервис начнут все таки работать, і обращений будет менше. Ну поки обращаться за обращатися и і получати. Отже, незважаючи на купу проблем, що існують на житловому масиві, Тополя-2, надія на покращення життя у людей все ж є. Саме час долучитися і міській владі до вирішення нагальних проблем мікрорайону.